WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий тижневий челендж, який роблю на протязі всього року. Тиждень їм їжу, п'ю напої та при цьому кожного дня підтягуюсь на максимум на перекладині та віджимаюсь на брусах. За підхід, чи два підходи, 3-4 підходи, або роблю різні види тренувань, базових, стандартних, класичних, статичних, динамічних і всіх, які можливо робити на перекладині і брусах своєю вагою тіла, на основі тієї чи іншої їжі, з якою хочеться в більшій чи меншій мірі робити ті чи інші тренування. І якраз в цей тиждень для тих, кажу, хто не дивилися мої минулі челенджі, то подивіться всі, які по назві видно в кожному такому челенджі, яка їжа і які напої, як впливають для того, щоб тренуватись, робити базові вправи, відштовхуючись від класичних базових підтягувань та віджимань. В цей тиждень в основі їжі були голубці, макарони, бургер, картопля фрі, какао, якесь по типу кави американо з молоком чи капучино, тому що, в принципі, ця кава між собою особливо не відрізняється. Як вже трішки більше почав в їжі розумітись, то зрозумів, що є багато їжі, яка між собою суміжно схожа. І до цього всього було в один тільки з днів десь до 2 літрів пива в середньому, плюс 100 грам горілки, було свято, святкували собі з хлопцями. І знову ж таки, нікому не рекомендую пити алкоголь. Це чисто мій досвід. І якраз тренуючись, займаючись стріт-воркаутом, при цьому використовуючи основу їжі, якусь певну хорошу їжу, чи ліниву, або навпаки дуже активну, те ж саме стосовно напоїв, то якраз ці всі основи їжі, напоїв, воно відрізняється від внутрішніх відчуттів. Тому, якщо ви дивились минулі такі челенджі, то вже розумієте, як цей челендж приблизно відбувається, що розповідаю в таких челенджах, то ні, то подивіться минулі серії тижневі такі.
І якраз через те, що є відмінність в основі їжі, відчуття зовсім інші в кожному тижні. До прикладу, в цей тиждень в середньому десь було по підтягуванням за підхід більше 30 разів. В один з днів навіть було 35 підтягувань. Для прикладу, в якийсь минулий з челенджів чи приблизно там тиждень-два різниці в челенджах підтягувань могло бути 20 або навіть менше 20. І це дуже велика відмінність, тому що, в принципі, маса тіла особливо не змінюється. При цьому, маючи приблизно ту ж саму вагу, відчуття в руках, ціпкості, силі хвату, витривалості зовсім інші, навіть з таким маленьким відрізком часу вже повністю відчуття міняються. Тому це дуже велике має значення, яку їжу їсти і які напої пити для того, щоб, для прикладу, більше разів підтягуватись чи віджиматись, або робити ті тренування чи вправи, які хочете, які у вас є по бажанню, по вашим цілям. І отак от стосовно абсолютно всього маю на увазі, відчуття змінюються, відштовхуючись від тої чи іншої їжі. Для прикладу, просто ця їжа, яку цей весь час на цьому тижні їв, там невелика кількість була голубців, макаронів, невеликі порції і той самий один бургер, картопля фрі, пару кусочків піци, печиво, до чаю чай, якесь варення домашнє з хлібом. Це настільки невелика була кількість їжі, що це можливо було з'їсти навіть за дня два або на протязі одного дня те, що за цілий тиждень з'їв з їжі і випив з напоїв. Тому, якби це пояснюю, розказую для вас всіх через те, що є дійсно дуже велика різниця в відчуттях, тому що якщо їсти, для прикладу, велику кількість їжі, тієї ж самої, навіть цих самих голубців, і не один бургер, а 5 бургерів з'їсти, чи кожного дня по одному бургеру, вже зовсім була би інша кількість підтягувань і віджимань.
Але в першу чергу показую кожному такому челенджі, намагаюсь показувати все, відштовхуючись від мінімальної основи. Тобто, для прикладу, невелику кількість їжі спеціально їм. У мене приблизно маса тіла в районі 70-80 кілограмів. Можливо, вага тіла інколи піднімається більше 80, може бути і навіть і менше, доходило і до 60 кілограмів приблизно. І в залежності, звичайно, це того, який тиждень тренувань, яка їжа, які насичені чи ненасичені тренування. Тобто, якщо говорити про масу тіла, то особливо маса тіла у мене приблизно в кожному цьому челенджі десь в одному і тому ж самому діапазоні. Якщо по тілу воно комусь помітно, то думаю, ви розумієте, про що йдеться мова. Тобто особливо маса тіла не змінилась, але навіть при цьому всьому зовсім інші відчуття. І по суті, навіть з такою невеликою кількістю їжі хотілося робити тренування дуже якісні. Тобто підтягування тільки робив по одному підходу на максимум, віджимання на брусах також. Інколи в якийсь з днів, наприклад, робив 30 підтягувань і змінював хват, тому що відчував, що хочу ще декілька зробити підтягувань, але тим самим хватом воно вже не тянуло, міг дотягнути декілька разів вже іншим хватом. Але навіть якщо в дні, коли робив підтягування високі чи невисокі, але дуже якісні, тобто це звичайна їжа, гречка, макарони, навіть ті ж самі голубці, є вони різні. Особливо не звертаю увагу, які, наприклад, макарони чи яка гречка, які ті самі голубці, через те, що деякі голубці можуть бути по насиченню і наповненості зовсім інші, ніж якісь інші. І ті, в яких є м'ясо чи немає м'яса, вже є велика відмінність. Тому, не звертаючи увагу навіть на ці всі супер малесенькі деталі, тому що навіть ці маленькі деталі, вони вже мають значення, але навіть при тому, що не звертаючи увагу на ці деталі, то по-любому все рівно є відмінність в основі їжі. Для прикладу, якщо їсти суто піцу, пити кока-колу чи пепсі-колу і при цьому робити підтягування, то вони зовсім інші, ці підтягування, і може бути там в моєму варіанті 20-25 разів. З хорошою цією такою домашньою правильною їдою в переміжку з піцею, бургером, тобто наполовину десь приблизно фастфудна їжа з тими самими напоями і всім іншим, і домашня їжа. І по кількості, що то, що то, не в великій кількості, але воно в такому суміжному відчутті зовсім дало хороший результат по відчуттям. Тому підтягування ці всі, якщо ви помітили, дуже якісні, взривні, швидкі, високі. І що найголовніше, що інколи підхід робився мною, для прикладу, за одну хвилину, а відчуття в деяких з цих днів було, що підтягування робив не одну хвилину, а більше десь в пів раза, якщо не в пів раза, то на секунд 10-15. Тобто, для прикладу, просто, щоб вам стало зрозуміло, то ціпкість стала набагато ціпкіша від такої їжі. Тобто, звичайна їжа, в принципі, яку, можливо, всі їдять, ті ж самі макарони, гречку, плюс голубці. І знову ж таки, голубці бувають різні, але навіть якщо от такі голубці, якісь звичайні самі, в моєму розумінні дуже сильно не розрізняю, які голубці які. Тобто мені, якщо навіть дати голубці, то які з м'ясом, які без м'яса, можу їсти і навіть особливо не відчувати різниці. Тому, не розуміючи дуже багато чого в таких деталях, тих самих макаронів, гречки, тому що є по-любому гречка і макарони, які вищого гатунку і, можливо, якісь суперякісні або калорійні, а є якісь менш калорійні, але й то, і то макарони, і те, і те гречка, але то зовсім різна їжа. І думаю, що є і різниця в тому, як гречку, в принципі, не то, що думаю, а знаю це, але маю на увазі, що кожна деталь має значення, і неможливо просто отак от дуже чітко і доцотно вирахувати, хоча, в принципі, можливо калорійність зрозуміти і приблизно склад білків, жирів, вуглеводів, але це дуже доцотно для таких челенджів і для конкретно моїх тижневих челенджів мені, в принципі, для загального розуміння та співвідношення, відмінності достатньо і такого поверхневого розуміння, яке, в принципі, в мене і є. Тому що ніколи не дивлюся, скільки калорій в будь-якій їжі, мене це абсолютно не цікавить. Тобто в мене тіло дуже, як уже казав вам, змінює масу тіла, <laughs> тіло просто по-різному важить, і починаючи такий навіть челендж на початку тижня, в кінці тижня в мене вага може змінюватись навіть там плюс декілька кілограмів, і для мене це абсолютно нормально. Потім на наступному тижневому челенджі цих декілька кілограмів може скидуватись, і при цьому у мене особливо по відчуттям дуже сильно в балансі чого не міняється. Того маю якраз на увазі, що мені немає сенсу дуже досотно це робити, але, можливо, в майбутньому десь зроблю такі ще цікавіші, доцотні, конкретні челенджі з їжею, де, можливо, навіть ще чіткіше зрозуміти, як, і ще раз як, і ще раз як, яка їжа впливає для того, щоб тренуватись. Але, в принципі, кожен з цих челенджів, як казав вже в минулих таких тижневих челенджах, по моєму досвіду видозмінювались, відштовхуючись від їжі, але в мене вже і так до цих челенджів був певний величезний досвід стосовно їжі і напоїв, які їв, пив і під час всього життя перепробував, що перепробував до того, як почав ці челенджі з їжі і напоїв, і вже інтуїтивно відчував, що їсти, що пити для того, щоб, для прикладу, підтягнутися тих самих 35 разів, чи навіть більше. І стосовно віджимань то саме. Якби інтуїтивно відчуваючи, що мені потрібно, яка ціль, тіло підлаштовується під ту їжу, яку хочеться. Мозок розуміє, що треба з'їсти якусь піцу, чи ті самі макарони, гречку з відбивною, чи ще з чимось. І вже з тією чи іншою їжею по-любому виходить зробити те чи інше тренування. Тому якраз і показую кожен з цих челенджів для того, щоб дійсно зрозуміти, в чому відмінність в тій чи іншій їжі. Тому що, в принципі, для того, щоб зрозуміти дійсно 100% повністю своє тіло, по-моєму, потрібно перепробувати всі можливі варіанти їжі, які тільки існують. А так як світ дуже великий, є традицій багато, їжі ще більше, і неможливо просто, напевно, перепробувати всі варіанти їжі, тому що поки це робити, то з'явиться ще нова якась їжа, нові страви. Тому, в принципі, це безкінечно все, але при цьому всьому приблизно розуміти можливо, яка їжа впливає і напої на тренування, якщо більше варіантів тієї чи іншої їжі, напоїв перепробувати.
Це отак от у мене воно працює завжди, це по-любому. Але зараз з цими челенджами тижневими набагато більше став розуміти в їжі і відчувати, що і як впливає на тренування. Тому що є реально різниця робити 20 підтягувань по якості, техніці, приблизно, для прикладу, як в цьому тижневому челенджі у мене кожного дня були всі тренування дуже якісні, не спішучи повністю всю амплітуду. Це так, як повинно воно бути, в принципі, в тренуваннях в ідеалі. Тобто цей варіант їжі, голубці, а голубці – це капуста, рис, макарони, гречка, що до цього всього було. Тобто маю на увазі, що це основа гарнірів з певними якимись овочами, мінімальними навіть. Якщо навіть додати масло чи не додати масло в гречку, в макарони і так далі, вже змінюється повністю весь раціон харчування. І стосовно кетчупу, майонезу і всіх інших добавок, таких як перець, це вже навіть має значення для і внутрішнього відчуття, і всього іншого. Тому, щоб не заморочуватись стосовно цих деталей, то просто загально кажу вам, що ця їжа, по-моєму, одна з найкращих взагалі, яка була в кожному з таких тижневих челенджів. Для прикладу, якщо б була це просто основа піц, бургерів, кави, какао, солодкого, чаю, і навіть того самого алкоголю, пива. Знову ж таки, алкоголь не рекомендую нікому, просто кажу, що це мій досвід. Так вам це підказую, тому що, в принципі, розумію, що на протязі всього життя інколи можу просто роками не задумуватись про те, п'ю алкоголь чи ні, випивати навіть в місяць якийсь літр пива чи в рік випивати декілька келихів шампанського на Новий рік, тобто не пити алкоголь взагалі. І у мене таких дуже багато різноманітних було челенджів до цього. Не пив алкоголь на протязі року, навіть більше, конкретно тяжкий алкоголь, горілку. І якби цим самим розумів, чи можливо так робити, щоб пити, пити і перестати пити алкоголь, для прикладу. І зрозумів, що це можливо. Тому не для цього, щоб показувати комусь приклад того, що там пити алкоголь потрібно і тренуватись. Навпаки, кажу ще раз, що нікому не Рекомендую пити алкоголь і при цьому тренуватись. Це просто мій досвід, і багато з звичайних людей, які просто живуть життя, але при цьому п'ють алкоголь, харчуються навіть якоюсь фастфудною чи будь-якою іншою їжею, то при цьому всьому, можливо, не тренуються, просто якби собі живуть. І паралельно була раніше така думка, тому що мені так не раз казали, просто так не почав би ці челенджі робити і взагалі займатися воркаутом, блогінгом і так далі. Тому що ті, хто не займаються, але при цьому п'ють алкоголь, то вони, в принципі, не так фізично розвинуті. А в моєму випадку в мене такий досвід, що і пив алкоголь, при цьому тренувався, і навіть от як в ці челенджі підтягнутися 35 разів, чи це просто для прикладу, в принципі, цих 35 разів, але в ці челенджі, коли робив і більше 150 віджимань на брусах за підхід, більше 60 підтягувань на перекладині за підхід, то при цьому всьому в ті тижні все рівно, якщо навіть в один день пив літр пива чи келих пива, то в інші дні також, і в принципі, маю на увазі, що в інші тижні, дні, то воно мені ніяк не заважало. Але це знову ж таки мій досвід, просто вам це показую для того, щоб, можливо, вас змотивувати. Взагалі, тренуйтесь разом зі мною по програмам тренувань, які на сайті www.workoutadama.com. Посилання під відео, переходіть на сайт, тренуйтесь. Всім пока!